Доброго дня, ми з України. Я хочу розповісти вам про мій стан зараз. Я просто в шоці зараз, бо ось тут з'явиться картинка, на якої я повинен отримати суму грошей. І ви теж трошки будете в шоці, тому що це більше ніж півмільйона євро. Так. Я, я був в шоці. Е, отже, е, написала мені жінка е, вже в роках, жінка на маркетплейсі. Це є така платформа, е, хто не знає, на Фейсбуці. Є там, де можна придбати або продати якісь товари. Е, ну, тобто це автомобілі, гітари, одежа якась, в общем, все, що різноманіття там дуже багато. Ось, е, там вона, жіночка, мені написала чому. Тому що я продавав е, свій велосипед, тобто зараз дуже скрутне становище е, з грошами, ось. І я продаю свій велосипед. Вона мені пише, пише, з'явиться також тут скрін. Доброго вечора, мене звати, я вже не пам'ятаю як. Я ось така жінка, в мене проблеми зі здоров'ям, в мене рак горла, і це дуже зараз погано себе почуваю. Лікарі сказали мені, що мені залишилося дуже мало часу, тому я хочу е, віддати свої кошти, свої заощадження комусь нужденному. Розумієте, я просто в шоці був. Ось. Е, і каже, якщо е, ви згодні, я ваш номер телефону візьму е, з вашої сторінки і напишу вам в WhatsApp, е, в Фейсбуці. Я, ну так, але я, я їй пишу, пишу, чому це, ну, хто, хто вас, хто вам сказав, що мені треба гроші, що, як, я не зрозумів. Але я не придав цьому значенню і ліг спати. Наступного дня мені в WhatsApp пише е, чоловік Жан, Я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, е, якесь ім'я в нього французьке. Ось. Е, також будуть з'являтися скріни, якщо хтось захоче почитати. Ось. Е, він мені е, пише, тобто, так, в, в ця дама, назвав її ім'я по батькові, е, жива в Німеччині зараз, і в неї е, діагностували рак е, горла, їй залишилось дуже мало часу, вона хоче пожертвувати гроші, і, ну, тобто, я просто в шоці. Я знову спитаю, чому я? Е, ну, вона, вона вас обрала, і ви як е, рандомний кандидат підлягаєте під це. Але я кажу, що мені закралася думка, яка, стоп, чому в неділю ви пишете мене, мені е, з банку, ну, тобто е, адвокат пише мені в неділю, тут не працює нічого в неділю. Ось, і каже мені, що вам треба заповнити якусь анкету, е, тобто там прізвище, ім'я по батькові, е, ну, різні ці. Я говорю, стоп. Е, мені потрібно, потрібно з вами зв'язатися офіційно, я, якщо хочете, я приїду. Якщо все це не нормально, це я приїду. Слухайте далі. Він каже, що ось дивіться, тобто в понеділок він мені вчора, він мені пише, ну я, тобто я з дружиною, ми посміхнулися, посміялися і все, і все це забулося. Він мені в понеділок пише, тут також заявиться скрін, ось тут, де надходження коштів, перерахування коштів в сумі шістсот сорок вісім тисяч євро на рахунок ось такий-то. Ну, тобто я йому дав е, рахунок і просто я сміявся з цього. Е, я йому дав рахунок і е, от це перерахування. І потім він мені пише: Е, Для цієї транзакції він мені, е, треба лише одну тисячу сімсот п'ятдесят євро е, заплатити комісії, і потім менеджер банку вам перерахує ці шістсот сорок вісім тисяч. Люди, не попадайтеся на таких шахраїв. І там далі в мене буде ще декілька історій таких, що зі мною трапилося, я буду розповідати. Так то, якщо у когось якісь такі історії траплялися, розповідайте, коментуйте, може комусь щось не сподобалося, кажіть в коментарях. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я розповідаю, що трапляється зі мною в Нідерландах, як я живу. І слава Ісусу Христу! Все буде Україна!